Доброго ранку! Моє ім'я Олександр Укрей, моя помічниця Катерина. Сьогодні ми будемо працювати з вами, робити гарний колір за допомогою трав'яних барвників, а також ми будемо у режимі реального часу навчати Катерину працювати з трав'яними барвниками. Скажіть, будь ласка, ваші побажання.
Мене звуть Ольга. Мені захотілося спробувати пофарбувати своє волосся натуральними трав'яними приладами, тому що я все життя фарбуюся хімічними фарбами, обичними фарбами. Да.
Тобто це не хна.
Це не хна.
І ніколи ви не фарбувалися.
Мене. Я скажу, що фарбувалася дуже давно, і хна в пакетиках, оце, ну, такі побутова, мабуть, так, да, і вона не зафарбувала мою сивину, але для мене головна проблема – це сивина.
Побутова.
Це сивина на голові, і це, скажімо так, перша і найголовніша проблема, з якою я звернулася до Олександра. І я сподіваюся, що це допоможе повністю зафарбувати мою сивину. Спробуємо?
Спробуй.
Да?
Скажіть, будь ласка, чим ви фарбувалися востаннє?
А я фарбувалася звичайними фарбами на аміаку, да, на аміачній основі. Вони дійсно гарно зафарбовують сивину, є такий у них плюс, але я розумію, що це не дуже гарно для волосся. І я це відчуваю.
Так, сьогодні ми будемо працювати хенною, підрозділ Herbal Henna. Обраний нами колір буде 8/43, і я думаю, що ми додамо трошки 7/4. До речі, я не запитав у вас побажання по кольору.
А колір, от такий колір, як у мене є на голові, у вас прямо дуже професійне таке око, зразу поймали номер. Це мій номер, і я іноді це все змішую, деяка 7, 8, але це я такий колір люблю, мене такий влаштовує.
Добре.
Не дуже яркий, не дуже яскравий, щоб був, ну, більш-менш наче природній, але рижий.
Добре. Добре. Тоді у нас наше фарбування буде створене з двох етапів. Перший етап нам потрібно, так як ми будемо працювати 100% натуральним барвником, нам потрібно трошки розрихлити сивину. Ми візьмемо спеціальну крем-емульсію на 3% і нанесемо на 15-20 хвилин на сивину для того, щоб її трошки розрихлити, щоб хна глибше проникала в структуру волосся. А етапом номер 2 ми попередньо заваримо Herbal Henna, вибраний нами відтінок. Ми з Катериною будемо робити вам красу.
Красу, з мене красуню. Добре, поїхали.
<laughs> Скажи, будь ласка, ти фарбувала хоч раз хною?
Хною ні. У мене є великий досвід фарбування, але аміачними фарбами і спецблондами. А з органічною косметикою я ніколи не мала ще досвіду.
Ага, великий. Який в тебе досвід?
Близько року саме роботи з власними клієнтами. І близько року навчання, ну, якби асистент, я була асистентом у майстра.
У якого?
У Олександра Ніколенка, у нього своя студія Бейс.
Які в тебе очікування від сьогоднішнього дня?
Мені цікаво познайомитись з барвником, який би не руйнував структуру волосся, і щоб після фарбування воно залишалося живим, по-перше. І мені дуже подобається довге волосся, і хочеться, щоб жінки ходили з довгим, а якщо фарбованим, бо дівчата люблять фарбувати волосся, без цього нікуди не дінешся, щоб довжина вона не уходила, щоб волосся не обламувалось, не виглядало як пух, щоб люди не виглядали як єті.
Тоді почнемо. Першим етапом ми змішуємо зараз 1 до 2 безаміачний гель, котрий будемо наносити на коріння з відросшою сивиною. То бери одну частину гелю і дві частини 3% оксиданта. Змішуємо фазу 1 з фазою номер 2. Після чого наносимо на коріння. Першим етапом ми беремо і наносимо крем-гель на коріння. Я так завжди роблю. Спочатку ми для зручності наносимо на краєву лінію. Після того, як ми нанесли на краєву лінію, далі ми будемо розділяти хрестообразне розділення від кінчику носа до потиличної кістки. Це перше у нас орієнтир. Це класичне розділення. Друге розділення ми беремо орієнтир від найвищої точки вуха. З цієї сторони просто орієнтиром нам служить кінчик вуха. Боже, які у вас вуха. Цікаві. Після того, як ми все нанесли, час витримки у нас 20 хвилин.
Мені до цього здавалося, що хна буває тільки рудого кольору.
А, да, то це помилково. Це професійна хна, тут 33 відтінки. Від теплого до холодного, від темного до блонду. <laughs> Так, Катерина, дивись, ми беремо два кольори основних 7/4 і 8/43.
Угу.
Змішуй їх один до одного.
Угу.
50 грам 8/43 і 50 грам 7/4. Далі ми беремо протеїновий розчин, будемо розводити. Заливаємо його у чайник і будемо нагрівати його до 60 градусів. Після чого будемо додавати 1 до 3 у нашу суміш, змішувати її в однородну консистенцію, додати масло бабасу, а потім заварюємо, змиваємо, наносимо.
Все просто. Беремо нагрітий наш протеїновий розчин у чайнику і додаємо його у нашу суміш 1 до 3. Тобто у нас там 100 грам хни, 300 грам протеїнового розчину. І змішуємо в однородну консистенцію оцим вінчиком. Як омлет дома на кухні.
Ми витримали 20 хвилин. Тепер ми знімаємо, зливаємо наш розчин. Обов'язково миємо голову шампунем. Так.
Фірми MORAN, да?
Да.
Так.
Ми заварили хну. І перед тим, як наносимо, ми додаємо масло бабасу. Додаємо повністю весь стік, 10 грам. Масло бабасу, воно є корисним транспортером тих ензимів, котрі є у рослини після того, як ми етап номер 1 зробили.
Плюс.
Хна наноситься на чисто вимите волосся. Спочатку ми заварили хну, вибрали нами колір 7/4 та 8/43. І тепер ми, дивись, ми будемо фарбувати спочатку коріння. Тобто ми отак прям наносимо, не розмазуємо, а накладуємо, щоб помімо того, що ми будемо робити гарний колір, ще відбувалося лікування. І от коли лікування відбувається тоді, коли достатньо продукту ми наносимо на коріння. Тому зараз етапом номер 1 у цьому процесі, у цьому блоці, ми будемо дуже гарно, так от щедро наносити хну на коріння. От беремо так от раз і наносимо так раз. І гарно щільненько наносимо. Зазвичай, як ми брали у попередньому хрестообразне розділення, але тепер не крем-гель, а тепер обрані нами відтінки трав'яних барвників. Саме головне, треба, щоб її було достатньо. Я хочу, щоб ти звернула увагу на те, яка консистенція суміші. Бачиш, вона не густа, вона така сметаннообразна. Якщо волосся підсохло, ми його трошки змочуємо, тому що Herbal Henna наноситься тільки на чисто вимите вологе волосся. Воно не повинно бути сухим. Тому коли ми наносимо на корені, якщо структура у нас підсохла, то ми, звісно, її трошки змочуємо. Далі, перед тим, як наносити на довжину, ми наносимо буфер. Це спеціальна основа, котра робить волосся еластичним, пористе, сухе волосся, кудряве волосся більш еластичним. І щоб волосся не було жорстким, ми завжди використовуємо буфер по довжині перед тим, як наносити хну. Після того, як ми нанесли на довжину буфер, ми наносимо хну по довжині. Тут беремо і наносимо. Після того, як ми нанесли, ми можемо або завертати в харчову плівку, або, якщо ми у салоні, підключати апарат. Тому що хна, вона не любить, коли вона висихає, вона любить постійно бути вологою. Тому ми зараз робимо фінт ушами, оп, накладаємо серветки. Далі ми надягаємо шапочку, отак два пальчики. Чинь.
Є?
Пам, да, натягуємо.
А,
Опа, і вперед. Оп, щелк. Оп. Раз. І підключаємо апарат. Ми виставляємо температуру не більше, ніж 40 градусів.
це все. О.
55 хвилин, час витримки. Ми йдемо пити каву, а ви залишаєтесь тут. Час змивати та дивитися на нашу красу. От прям не боїмося, гарно вимиваємо пісочок з...
Not
Ось Катерина вас і пофарбувала вперше в житті. Скажіть, будь ласка, як вам?
Кайф, мені дуже подобається, слухайте, прям неочікувано. У мене були сумніви з приводу того, що хна може повністю зафарбувати сивину. Слухайте, вийшло, все гарно вийшло, все зафарбувало. Але ще класно те, що не тільки сивина, а що ми оздоровчий процес зробили для мого волосся, да? І воно зовсім інше стало прям по якості, таке гарне, і отак приємно гладити себе, кохано. В общем, гарна, гарна, гарна. Боже, клас, клас, клас. Дякую, Олександр і Катерина. Я дуже задоволена, що я до вас потрапила сюди, в ваш салон.
Катерина, як вам результат? Поділіться, будь ласка.
Мені дуже приємно взагалі на це дивитись. Я вражена, що Ну, хна може робити такі речі. І мені дійсно подобається, як виглядає волосся, як воно блистить і якої якості воно набуло. Тобто воно стало таким більш живим і наповненим. Пройшло терапійку спа.
Yes, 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 yes. Клас. Супер. Ага. Дякую, дякую, дякую ще раз.